Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині навчальний рік розпочався для дев'яноста шести тисяч учнів. У Кропивницькому учні, які мають бажання вчитися винятково дистанційно, можуть це робити у двох школах. Укрпошта випустила благодійну поштову марку «Пес Патрон». Спецпогашення відбулося і в Кропивницькому.
Зробить це легким усе найважче.
Ось так із запізненням на двадцять хвилин через повітряну тривогу розпочалося свято першого дзвоника в Кропивницькій школі.
На жаль, цей рік був дуже страшний для нас і він був дуже важкий, але я дуже рада, що ми змогли усе ж таки вийти на очну лінійку, побачити своїх друзів, однокласників, адже живе спілкування – це все одно набагато краще, аніж бачити когось на екрані комп'ютера.
З понад півтисячі учнів на лінійці двісті вісімдесят.
Сьогодні не святкування, а відзначення Дня знань. І тому в нашому закладі ми вирішили провести ось такий захід для тих дітей, які вийшли на очну форму навчання. У нас присутні п'ятий, дев'ятий класи, десяті, одинадцяті на очній формі в цьому приміщенні. Навчаються шістсот двадцять п'ять учнів, місто Кропивницький і Олександрія. Ми обрали змішану форму навчання, очну і дистанційну для тих батьків, які виявили бажання, щоб їхні діти навчалися дистанційно. По Кропивницькому, по нашому відділенню, у нас десять класів, три класи навчаються дистанційно, сім класів буде навчатися очно.
Лінійка тривала півгодини. Далі учні пішли на уроки.
Вітаю з Днем знань! Перший урок в цьому навчальному році, я думаю, як і в всіх інших уроках, буде присвячений темі «Сучасний українець», яким він повинен бути.
Так розпочинається перший урок в математичному класі одинадцятого Б.
Ця тема дуже цікава, тому що я вважаю, що ми повинні знати, ким ми хочемо бути, що ми плануємо робити у нашій країні. І, і взагалі ми повинні уявляти на наше майбутнє.
В десятому В, де поглиблено вивчають історію, говорять про російсько-українську війну.
Нам казали поняття, що таке денацифікація, фашизм, рашизм. Е, навіть, е, я думаю, що фашизм і рашизм – це воно однаково, що то, що то постійно був терор над простими людьми, навіть, навіть не над, не над військовими полоненими, а над цивільними людьми, які не мали ні, ні зброю, нічого, просто жили собі. Навчатися очно для мене краще і цікавіше, коли я бачу вчителя, вчитель бачить мене, і він постійно може мене поправити або е, зробити зауваження.
Для учнів, які навчатимуться дистанційно, у класах є відеокамери, які транслюватимуть уроки онлайн. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На цьому подвір'ї Кропивницької гімназії за мирного часу першого вересня проводили шкільні лінійки. Цьогоріч дітей тут немає.
Дуже сумно. Але в той же час воно є, не розбите. І це нас сьогодні трошечки дає надію на те, що ми переживемо цю війну.
Класи гімназії порожні. Уроки для дітей організували онлайн.
Має бути в школі тисяча двісті родин, тисяча двісті дітей. І сьогодні, звичайно, для них пролунає перший дзвоник, але онлайн.
Заходить на віртуальний перший урок до одинадцятого класу. Вітаючи дітей, стримує сльози.
Зараз опаную себе. В моєму житті, як і в вашому, це перший раз такий перший дзвоник, як і був останній дзвоник на пустому подвір'ї. Я вірю в Збройні Сили України. Я знаю, що ми переможемо. Я знаю, що ціна буде дуже високою. І я прошу кожного з вас берегти себе, свою ідентичність.
Тема першого уроку «Ми українці. Честь і слава незламним».
Усі ви налаштовані на роботу, і ми починаємо. Пропоную розпочати нашу зустріч із вшанування героїв, які заплатили своїм життям за нашу свободу. Віка Єрьоменко, Вік, прочитай, будь ласка.
А ви думали, що Україна так просто. Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. У ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
З сином Олександром на першому уроці сидить його мама.
Я розумію, що для моєї дитини це перший і останній дзвоник в цьому році. І він, на жаль, такий сумний трішки. Але я дуже рада, що наші вчителі, директор організували хоч так для них можливість побачити, поспілкуватися.
За школою сумує, каже Денис Гузенко.
До повномасштабної війни я навіть не надавав ціни словам, пісням українським. А коли почалася повномасштабна війна, я дуже багато зрозумів, почав цінувати кожне слово вчителя, кожне слово мами, кожну українську пісню. Це, я вважаю, дуже чудово. Мені пробудився патріотизм якийсь.
Дистанційні уроки для учнів гімназії триватимуть до кінця тижня. З понеділка форму навчання можуть змінити. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У цій новгородківській школі учні вчитимуться за змішаною формою навчання. Свято першого дзвоника влаштували для першокласників та одинадцятикласників.
Навчається шістсот три учні. Ми маємо двадцять шість класів, сорок дев'ять першокласників, ну, шістдесят вісім випускників. Ми вивчали освітні запити батьків, враховували думку педагогічного колективу. В нас буде запроваджена змішана форма навчання. Це поєднання очного навчання, тобто традиційно, коли діти ходять до школи, а також дистанційна форма навчання. Можливо, там буде у нас запроваджено навчання у дві зміни, дивлячись, все залежить від ситуації.
Говорить, в одному класі учні можуть навчатись дистанційно і за змішаною формою.
Для таких учнів ми забезпечуємо онлайн-трансляцію уроку прямо з класу, вони, знаходячись вдома, дивляться урок. В цьому випадку це краще, ніж опановувати матеріал самостійно. Зрозуміло, що, що вчитель буде е, е, працювати в класі, да, і буде, наприклад, спілкуватися з учнями дистанційно. У них є змога побачити урок, почути вчителя, виконати завдання.
На мою думку, так як у мене донька випускниця, я підтримую, звичайно, дистанційну форму навчання. Хоча і школа у нас підготовлена належним чином, але дуже багато в школі дітей, просто за їхню безпеку переживаємо.
Ми вибрали очну форму навчання на початок навчального року, а по далі будемо дивитися. На перші два тижні так точно, а далі буде видно. Все, що нам показали, нас все задовольнило, так як і е, Wi-Fi, провітрювання, туалет, вода, медикаменти.
У школі на кожному поверсі розвішали вказівники, як пройти в укриття. Їх мають два. Це площею сто вісімдесят квадратних метрів. Тут є стільці, інтернет, зробили вентиляцію, підготували аптечку та генератор на випадок, якщо відключать електропостачання.
Зараз тут двісті там місць посадочних.
Це укриття площею чотириста вісімдесят квадратних метрів. Тут є місця для сидіння, лежання, парти, запаси питної води, є туалет з каналізацією. Для облаштування укриттів у школах з бюджету громади виділили сто двадцять сім тисяч гривень, каже начальниця відділу освіти Інна Семенова.
В нашій громаді дванадцять закладів освіти. Один заклад буде працювати дистанційно, один заклад буде працювати в очному режимі і десять закладів працюють за змішаною формою навчання. Форму навчання, звичайно, вибирали батьки. В одному закладі в нас немає укриття, не передбачено проектом. І тому цей заклад працює дистанційно.
Каже, відповідальність за дітей на момент їх перебування в школі несе керівник. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У Кропивницькому запропонували дві школи для батьків, які на період воєнного стану обрали для своєї дитини виключно дистанційну форму навчання. У місті три з тридцяти восьми шкіл працюють очно. Решта організували змішану форму навчання.
Є класи, які будуть тільки очно працювати, є класи, які будуть працювати тільки дистанційно, і є класи, які по декілька днів будуть ходити до школи, а інші уроки будуть проходити дистанційно.
Це не ножик, це не пилка, а для олівчиків Стирачку. Ні, трошечки. Хто ж нас е, точить олівці? Точилка. Точилка.
Вчителька початкових класів наукового ліцею Марина Сергієнко проводить перший у цьому навчальному році урок для першокласників. Він дистанційний. Вчителька працює у школі, діти вдома.
Із двадцяти восьми дітей, які були присутні, є в мене за списком в класі, змогли приєднатися двадцять троє учнів. Решта не приєдналась, тому що інша частина дітей знаходиться за кордоном.
Цей ліцей – один з двох закладів у Кропивницькому, де діти з інших шкіл можуть навчатися дистанційно.
Саме для вікової категорії з восьмого по одинадцятий клас. Для того, щоб відкрити клас, ми маємо набрати двадцять вісім учнів. В нашому закладі дві тисячі сто сорок вісім учнів навчається і двісті п'ятдесят три педагоги працюють. Відповідно, є шістдесят вісім класів.
Другий заклад, до якого батьки можуть перевести дітей на дистанційну форму навчання – школа номер шість. Набір відкрили для учнів з перших по одинадцяті класи.
В нашій школі функціонують тридцять п'ять класів. За опитуванням батьків наших учнів ми визначили, що тільки дві паралелі, а саме учні перших класів і частково учні десятих класів, виявили бажання, чи то їхні родини, навчатися за змішаною формою навчання. Всі інші, враховуючи більшу кількість голосів в тому чи іншому класі, будуть навчатися за дистанційною формою навчання. А це означає, що ми вже до цих класів можемо приєднувати учнів з інших шкіл, є місця. І якщо буде потреба е, така масова, то ми обговорювали з управлінням освіти, що можемо на паралелі відкривати і інші класи.
Навантаження для вчителів не збільшиться, проте дистанційне навчання потребує іншої підготовки, каже заступниця директорки Людмила Бойко.
Вчителі розуміють, що а, потрібно а, скласти календарно-тематичне планування таким чином, щоб а, а, якраз гармонійно, да, поєднати ось ці різні теми на самостійне опрацювання і е, теми, які передбачають е, таку е, практичну складову. Мабуть, такий найзначущий виклик, який стоїть перед нами, це сам учень. Тому що дистанційне навчання передбачає, що учень повинен бути самомотивованим, організованим і таким самопочатком.
Заяв від батьків з інших шкіл поки не отримували. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Свято першого дзвоника на Кіровоградщині проводили онлайн та офлайн. Формат обирали школи, сказала директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Безпосередньо батьки вирішують разом з педагогічним колективом школи, а педагогічний колектив з засновниками безпосередньо з територіальними громадами вирішують, яким чином буде відбуватися навчальний процес. Відповідно постанови Кабінету міністрів. Навчальний процес в Україні і, зокрема, в Кіровоградській області, повинен починатися, і він розпочався з першого вересня сьогодні і закінчиться тридцятого червня двадцять третього року.
У чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох школах Кіровоградської області навчатимуться понад дев'яносто шість тисяч дітей, серед них вісім тисяч першокласників. На перше вересня двадцять вісім з половиною відсотків шкіл вирішили, що учні навчатимуться очно, тридцять п'ять з половиною матимуть змішану форму, майже тридцять шість відсотків – дистанційну. Форму навчання у кожній школі можуть змінювати протягом навчального року. За інформацією директорки обласного департаменту освіти, з чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох шкіл Кіровоградщини укриття є у трьохсот сімдесяти двох, це вісімдесят один відсоток. З трьохсот двадцяти двох дитсадків укриття є у ста вісімдесяти шести, це п'ятдесят сім відсотків. Укриття є у всіх професійно-технічних училищах, їх вісімнадцять, з одинадцяти закладів вищої освіти з укриттями десять.
У приміщенні должно бути освітлення, крім того, должно бути аварійне освітлення, необхідні запаси питної води, технічної води, каналізація, медична аптечка должна відповідно бути. Крім того, місце для сидіння, должна бути вентиляція. Товщина стіни відповідає від полтора-два з половиною кирпича або бетонні блоки. Для розрахунку місткості укриттів плановано відповідно Д Б Н нуль цілих шість десятих метра на одну особу. Якщо в укритті ховається більше п'ятдесяти осіб, необхідно другий вихід.
Родина Ліників живе у Кропивницькому після окупації міста Рубіжне. Дев'ятирічний Кирило дистанційно готується до першого уроку за шістсот кілометрів від рідної школи. Каже, трохи сумує, бо торік перше вересня було інакшим.
Ми стояли на лінійки, е, розмовляли, потім йшли в клас, нам там е, роздавали щось, та і все.
Його вчителька евакуювалася в Дніпро, звідти вітає з Днем знань.
Хочу привітати вас з новим навчальним роком і сказати, що тільки що я прослухала звернення нашого президента Володимира Зеленського до всіх дітей, до студентів. І хочу сказати його словами, що рік навчальний, цей рік, він не такий, як всі інші роки. Хтось десь далеко знаходиться, хтось в своїй рідній школі, але важливо для всіх, що рік почався. І важливо те, що ми отримуємо з вами знання.
Потім нагадує про правила безпеки.
Ви знаєте, що крани не можна залишати, правда? А підніміть знову руку. Ті, хто, коли виходять, наприклад, на вулицю чи там в іншу кімнату, перевіряє крани. Підніміть руку, хто перевіряє крани на кухні, В туалеті, щоб вода не бігла. Так. Е, Кирюша, а ти не піднімаєш руку, ти не перевіряєш крани, щоб вода не бігла? Так, молодці, перевіряєш крани.
З Рубіжного родина евакуювалася десятого березня. У Кропивницькому живуть у безкоштовному хостелі.
Зайшли вже з одного району, і вже були такі дуже тяжкі бої, попало, попадало вже в центр міста. Я і в мене четверо діток.
Рубіжне під російською окупацією з травня. Квартира родини після російських обстрілів зруйнована.
Ми ж надіємося і віримо в наше З С У, що перемога буде за нами, і найближчим часом вони заберуть назад нашу територію.
Каже, дитина захотіла надалі вчитись у своєї вчительки.
Моя дитина дуже хоче бути далі зі своїм класним керівником, зі своїми дітьми. Ми плануємо купляти, ну, гаджети, комп'ютери, бо це дуже тяжко, бо в мене двоє дітей, один студент, другий тут і намагаємося. З телефону це не дуже зручно, бо дитина може собі і зір, і осанка, це незручно.
Вчителька Кирила Тетяна Прусак каже, уроки в Рубіжному онлайн проводила, доки в місті було електропостачання та зв'язок. Нині організовує заняття для дітей, які евакуювалися у різні міста.
В Польщі кілька учнів, в Литві, потім Київська область, місто Обухів, Івано-Франківська область, Дніпро, Німеччина, Бонн, Кропивницький. У нас навіть є дітки кілька із навіть з окупованої території. Це моя рідна мова, моя земля, як мені не сподіватися на перемогу. Я чекаю, що дуже скоро я повернуся додому і буду в рідній школі працювати.
До Кіровоградської області з регіонів бойових дій переїхали дванадцять тисяч школярів, каже представниця облдепартаменту освіти Світлана Янкул.
Більше чотирьох тисяч діти шкільного віку, які вже зараховані до закладів загальної середньої освіти нашої області. Тобто з першого вересня вони приступають до навчання у школах нашої області. Відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, батьки обирають заклад освіти і форму навчання. Якщо батьки переїхали до нас на нашу територію Кіровоградської області, але продовжують навчання дистанційно, ну, наприклад, в Харкові, ми не будемо заперечувати, тому що це бажання батьків.
Кирило мріє наступного першого вересня повернутися в рідну школу. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Спецпогашення марки «Пес Патрон» влаштували біля пожежно-рятувальної частини у Кропивницькому. Для спецпогашення використовують поштовий штемпель, який дійсний один день. Пес Патрон зображений на восьми марках, які разом утворюють марковий аркуш.
На цій марці зображений песик, який став улюбленцем дітей і дорослих, який працює в піротехнічному підрозділі Чернігівської дирекції, ну, безпосередньо сам песик Патрон. Він зображений на цій марці у різних ракурсах.
Пес Патрон – це шоста марка, випущена Укрпоштою під час воєнного стану і перша благодійна марка України.
Всього один мільйон блоків випущено.
Область отримала наразі п'ятнадцять тисяч, можливо, це ще не остаточна поставка. Кожна марочка номіналом F, тобто вона коштує двадцять три гривні. Але додатково до цієї марочки додається благодійний номінал вісім гривень. Тобто, по суті, марка коштує для споживача тридцять одна гривня, із яких вісім гривень ідуть на благодійність. Буде придбано новий сучасний автомобіль для механічного розмінування територій, який дозволить врятувати тисячі життів. Він буде управлятися, ну і взагалі такі автомобілі вже є, вони управляються дистанційно, тобто людина сидить далеко, автомобіль розміновує. На автомобіль планується витратити один мільйон євро, інші кошти підуть на притулки для тварин.
Автор марки – художник Олександр Нікітін.
Він приймав участь в розробці проекту марки «Доброго вечора, ми з України». Ну, був помічений, і потім його запросили. Знаю, що він дуже задоволений своєю роботою. Говорить, що малювання – це його терапія, йому це дуже подобається. Ну і, в принципі, я думаю, що і нам також сподобалась його робота.
Купити марку «Пес Патрон» від сьогодні можна у всіх міських і районних відділеннях Укрпошти. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.